Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. О всемогутній, милосердний і люблячий Отче Небесний! До Тебе здіймаю свій голос, до Тебе звертаюся в надії, бо Ти є моя твердиня, моя скеля, мій порятунок. Немає іншого пристановища, окрім Тебе, немає іншого джерела сили, окрім Твоєї любові. Ти є той, хто створив усе суще, хто вдихнув у мене життя, хто дав мені дорогу у світ цей. Ти бачив мене ще до народження, Ти спостерігаєш кожен мій крок, Ти ведеш мене у хвилини радості і смутку, у дні світлі і темні. І нині, Господи, я приходжу до Тебе з покірним серцем, благаючи, зміцни мене, утверди мене, не дай похитнутися серед бур і випробувань. Господи, Ти твердиня вічна, у Тобі немає зміни, Ти не залишаєш вірних Твоїх. Люди приходять і відходять, дні змінюються, серця коливаються, а Ти той самий, вчора, сьогодні і навіки. Я довіряю Тобі, Отче, і віддаю в Твої руки все, що маю, свою душу, своє серце, своє життя. Даруй мені, Господи, міцну віру, яка не боїться буревіїв, яка не згасає в темряві. Даруй мені серце, сповнене надії, щоб я міг іти вперед, не вагаючись. Даруй мені любов, яка відображає Тебе, яка зігріває інших, яка не шукає свого, а лише примножує добро. Господи Боже мій, Ти бачиш усі труднощі, що стають на моєму шляху. Ти бачиш випробування, які постають переді мною. Але я уповаю на Тебе, бо Ти – твердиня моя, мій щит і захист. Вбережи мене від страху, від зневіри, від слабкості. Навчи мене йти Твоїм шляхом, не озираючись назад, не боячись майбутнього. Отче Небесний, молю Тебе за мою сім'ю, за тих, кого я люблю, за всіх, кого Ти дав мені у цьому житті. Благослови їх, захисти їх, будь їхньою опорою так само, як Ти є моєю. Коли вони впадуть, підніми їх, коли заблукають, поверни їх на шлях правди. Хай їхні серця будуть наповнені миром, хай їхні думки будуть чистими, хай їхні руки творять добро. Господи, Ти моя твердиня. Я не боюся, бо Ти зі мною. Я не впаду, бо Ти підтримуєш мене. Я не загублюся, бо Ти ведеш мене, навіть якщо настануть важкі часи, навіть якщо зійде темрява, навіть якщо вітер буде жорстоким, я стоятиму, бо Ти мій Господь, мій покров, мій захист.
Навчи мене довіряти Тобі без сумніву. Навчи мене не шукати опори в людському, а міцно стояти на камені віри, бо все земне проминає, а Ти, Боже, навіки той самий. Твоє слово істина, Твої обітниці вічні, Твоя милість не має кінця. Господи, якщо Ти моя твердиня, що може зламати мене? Якщо Ти мій захист, хто зможе мене подолати? Якщо я стою в Тобі, яка буря може мене зрушити? Тому не боюся нічого, але покладаю своє серце на Тебе. Даруй мені мудрість жити згідно з Твоєю волею. Даруй мені терпіння у випробуваннях, силу в боротьбі, смирення в благополуччі. Навчи мене не нарікати, не сумніватися, не відступати. Навчи мене приймати Твою волю, довіряти Твоїм рішенням, бути вірним Тобі до кінця. Отче Небесний, уповаю на Тебе всім своїм єством. Ти – мій дім, мій притулок, моя безпека. Ти – моє світло у темряві, моя радість у печалі, моя сила в слабкості. Я не покладаюся на своє розуміння, не шукаю відповіді в людському, але кладу свою руку в Твою і йду за Тобою, як дитина йде за батьком. Господи, коли прийде день випробувань, нехай моє серце не захитається. Коли світ буде в хаосі, нехай моя душа перебуває у Тобі. Коли все буде проти мене, нехай я пам'ятаю, Ти – моя твердиня, і в Тобі моя перемога. Дякую Тобі, Отче, за любов, яка ніколи не минає. Дякую за благодать, яка наповнює моє життя. Дякую за милість, що піднімає мене знову і знову. Дякую за мир, який лише Ти можеш дати. Віддаю все Тобі, Господи. Нехай буде воля Твоя у всьому. Нехай буде прославлене ім'я Твоє навіки. О всемогутній і милосердний Отче, твердине моя і надіє моя! Перед Твоїм святим лицем я схиляюся знову і знову, бо серце моє прагне Тебе, душа моя шукає Твоєї присутності. Я не можу насититися Твоєю благодаттю, не можу втомитися від Твоєї любові, бо Ти є джерело життя, світло для мого серця, опора для мого духу. Господи, Ти не тільки моя твердиня, але й моя радість. Ти той, хто підносить мене, коли я падаю. Ти той, хто витирає мої сльози і дає мені силу усміхатися. Ти той, хто запалює надію навіть у найтемніші години. Я знаю, що без Тебе я – ніщо. Моє життя, мій подих, мій шлях – усе в Твоїх руках. Ти ведеш мене дорогою спасіння, і я довіряю Тобі, мій Господи. Я не знаю, що чекає мене завтра, але я знаю, що Ти будеш там. Ти оберігатимеш мене, як пильний сторож уночі. Ти підтримаєш мене, коли сили покинуть мене. Господи, дай мені серце, сповнене Твого миру.
Навчи мене не боятися буревіїв життя, а стояти твердо, знаючи, що Ти – мій захист. Навчи мене не сумніватися у Твоїй любові, навіть коли я не розумію Твоїх шляхів. Навчи мене любити Тебе не лише у світлі радості, але й у хвилини випробувань. Господи, я благаю Тебе за своїх рідних, збережи їх у своїй благодаті, наповни їхнє життя світлом і миром, захисти їх від зла і спокус. Даруй їм мудрість і силу ходити праведним шляхом, будь їхнім захистом у хвилини небезпеки, даруй їм здоров'я, щастя і довгі роки життя. Нехай вони пізнають Тебе, Господи, нехай їхні серця горять вірою, нехай їхні душі тягнуться до Тебе. Отче мій, Ти бачиш кожну сльозу, Ти чуєш кожен зойк серця, Ти знаєш кожну таємну тривогу. Я приношу все це до Тебе і віддаю в Твої руки. Я більше не хочу боятися, не хочу турбуватися, не хочу покладатися на власні сили. Я хочу повністю довіритися Тобі. Бо Ти – твердиня моя, моя сила і мій порятунок. Ти – моя пісня і моя радість. Ти – мій Господь, і я належу Тобі. Слава Тобі навіки, Боже мій, твердине моя вічна. Господи Всемогутній, Ти є моя твердиня і моя надія. І нині я приходжу до Тебе з особливою молитвою, молитвою за дітей моїх, за найдорожчий скарб, що Ти дарував мені. Я віддаю їх у Твої святі руки, бо знаю, немає кращого захисту, немає більшої любові, ніж Твоя, Отче Небесний. Господи, оберігай їхні серця від усякого зла, від усяких спокус цього світу. Нехай очі їхні бачать тільки правду, нехай вуха їхні чують тільки Твоє слово, нехай їхні уста промовляють тільки добро. Огорни їх своєю благодаттю, Господи, веди їх стежками світла, не дай їм заблукати у пітьмі гріха. Я прошу Тебе, Боже, даруй їм мудрість розпізнавати істину і силу йти дорогою праведності. Вчи їх любити так, як любиш Ти, вчи їх прощати, як прощаєш Ти, вчи їх чинити добро і не боятися бути вірними Тобі навіть тоді, коли світ буде відвертатися від правди. О Господи, зміцни їхню віру, зроби їхні серця чистими, наповни їх любов'ю і співчуттям. Господи, прошу Тебе, благослови їх у навчанні, в роботі, у всіх справах їхніх. Дай їм розум ясний, розсудливість і терпіння. Нехай вони не бояться труднощів, а завжди покладаються на Тебе.
Благослови їхні руки, щоб вони трудилися на славу Твою. Благослови їхні думки, щоб вони були сповнені мудрості і правди. Отче, бережи їх від хвороб, від болю, від нещасть. Я прошу Тебе, нехай ангели Твої стануть стіною навколо них, нехай ніщо лихе не торкнеться їх, нехай жодна небезпека не наблизиться до їхніх осель. Ти бачиш майбутнє, якого я не знаю, Ти знаєш усе, що їх чекає. Тож я віддаю їх у Твої руки, бо знаю, там вони в безпеці. Господи, нехай вони завжди пам'ятають про Тебе. Нехай вони ніколи не забудуть, що їхній дім у Тобі, що їхня сила у Тобі, що їхня доля у Твоїй волі. І навіть якщо колись вони зіб'ються з дороги, я прошу Тебе, не залишай їх, не дай їм загинути. Знайди їх, Господи, і приведи назад до себе. Я довіряю Тобі своїх дітей, Господи. Я знаю, що Ти любиш їх більше, ніж я можу уявити. Тож веди їх, бережи їх, огортай їх своєю любов'ю. Я вірю в Твоє святе провидіння. Я покладаю на Тебе всю свою надію. Слава Тобі, Отче Небесний, благословенне ім'я Твоє вічно. Амінь. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.